Друзі, всіх вітаю. 17 червня, Одеса на зв'язку. Знову була жахлива ніч для нашої країни. Обстріляна Одеса, обстрілян Київ. І там, і там є загиблі. В Одесі одна людина загинула, в Києві 14. Вічна пам'ять загиблим, багато поранених. Їм бажаємо скорішого одужання. Люди залишилися без житла, тому що все горіло, палало, без автівок. Це якийсь то жах. І знов пишуть, що це один із наймасштабніших обстрілів нашої країни. Тобто кожен обстріл, він все масштабніший і масштабніший. Ну, якийсь то жах. Кожен день я прошу у Бога: Боже, збережи Україну, українців, зупини цю війну. Друзі, ходімо, подивимось наслідки цієї жахливої ночі в Одесі. Історичний центр, подивіться, які будівлі тут старі, яку вони мають архітектурну цінність. Гатимо, знищуємо все і вся. Автівки, от будівля в якому стані. Парковка з пошкодженими автівками. Он будинок ще, бачите, без даха, жах. Люди жили собі, намагалися якось прикрасити своє життя, висаджували красиві квіти, які розквітли, але порадуватися цьому не дали. Боже, я з цієї сторони йду і не бачу, деревами закрита, що тут коїться. О Боже. О Боже. Боже, як це? Ну як таке може бути? Військовий об'єкт, кажете? Хто тут був? Пошкоджена велика площина, як в Києві. Я бачила відео, що в Києві вже була пожежа в будинку і прилітає туди знов. От в той будинок, який залишився без парадного. Навмисно гатять по житловим будинкам. В один район, ви бачите, скільки прильотів, яка площа.
Ще один будинок там всередині, бачите, виносять теж. Ну, жах. Яка площа ушкоджена, а? Цілий район. От, будь ласочка, ще одна історична будівля. Скільки пошкодженого житла. Це якийсь то жах. Ще одна будівля, подивіться, в якому стані. Все зруйноване, Боже, через будівлю. Ви бачите? Зруйнована, потім без вікон, без дверей, знов зруйнована повністю. Боже, це жах, жахіття, я не знаю, як це назвати, я не вірю своїм очам. Як можна на це нормально дивитися спокійно? Оцю сторону новий будинок витримав. Скло повилітало тільки, а так ціле взагалі. А тут вщент, вщент. Дитинка маленька. Боже, дякую, що живі, хоч діти. Це взагалі. Оперативний штаб, допомога. Одеська міська рада, чай. Тут навіть гарячі обіди.
Там видно життя, дальше я ничем не могу, к сожалению, помочь. У нас есть определенная договоренность, на какое количество людей мы сегодня привезли еду.
Записують пошкодження, медикаменти. Так, бачите, он, як решето в дірках. Гарячі обіди. Плівку дають.
Взагалі такий карман. У мене теж двір оточений будинками. Мені здається, що це безпечно. А це взагалі небезпечно. Тут ви бачите, який маленький дворик. Жах.
Пили поки що, так.
Собачки допомагають в пошуках людей. Ніхто ж не знає, хто там ще під завалами. Хотіла сконцентрувати на цьому моменті увагу, що тваринки допомагають людям. Коли нам погано, ми звертаємось до них про допомогу. Знайдіть, допоможіть, бо людина не в змозі знайти іншу людину під завалами, а собачка може. А багато людей зневажливо ставляться до них. Тому пам'ятаємо, що це наші помічники. І коли вони в нас потребують нашої допомоги, то ми повинні їм допомагати. Отака, друзі, ситуація, безпечна, небезпечна. Я завжди кажу, що в нашій країні нема безпечних міст. Можуть обстріляти будь-яке місто, будь-який район. От скажіть, тут що, є якісь військові об'єкти? Це історичний центр, який охороняється ЮНЕСКО. І що ми бачимо? Зруйновані будинки, люди залишилися без вікон, без дверей. Це цілий район. Я пам'ятаю, як в минулому році я зустріла дівчат з Харкова, а вони переселенці в Києві. Ну, ми зустрілися, приїхали в Одесу на море на відпочинок. І вони кажуть, ми після Харкова приїхали в Київ. В Києві війни нема, вони всі гуляють, вони всі в ресторанах. І ну, це така позиція, що нам гірше всіх. А я кажу, дівчат, не можна такого казати, немає безпечних місць в нашій країні. Вони кажуть, ха, ви давно були в Києві? Там взагалі, якщо в Одесі тут ми ще чуємо тривоги, то в Києві. І через декілька днів прильот в Києві, і загинули люди. Зараз знов, скільки людей в Києві сьогодні загинуло. Друзі, не беріть гріх на душу, не порівнюйте оці обстріли, не порівнюйте з горем, не міряйте з горем. Жах. Магазин «Обжора». Без скла залишився.
Вся вулиця без остекленення. Я зараз хочу зайти в церкву, поставити свічку за упокой всіх, у кого сьогоднішня ніч, у кого забрала життя. Цей жахливий обстріл. За киян, за одеситів. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять загиблим, всім пораненим скорішого одужання і щирі співчуття всім постраждалим.